Нарешті на огляді чотири джі-шна візколорна камера. Не за всі гроші, орієнтовно сто п'ятдесят доларів, але чотири мегапікселі, візколорна, поворотна, має двосторонній звук, дев'яносто сім градусів кут огляду, фокусна відстань чотири міліметри, чотири мегапікселя. Це камера, яка бачить як вдень, вночі. Вона реально класно бачить, якщо вам не потрібно, е, у вас є об'єкт, і на об'єкті немає інтернету, і вам потрібно реально одну камеру, але є живлення, тоді це рішення дуже-дуже непогане. Е, плюс до того всього wizcolor. Вона не має пої, має тільки дванадцять вольт, по живленню ви її даєте. Дальше е, вона є, звісно, жовт, е, зовнішня, має там смарт-трекінги, ви можете чути, можете говорити через дану камеру і так далі. Але це ні про що, кабеля я вам тут показувати не буду. Ми виходимо зараз на вулицю і будемо показу-, я буду показувати, яка буде чіткість зображення, щоб для розуміння на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів. Виходимо на вулицю і дивимося, що ми отримуємо з даної камери. Поїхали. Так, знімає наша камера візколорна. Важливим елементом потрібно підбавити її бітрейт. Це через комп'ютер, щоб чіткість була краща. Таке в нас зображення, а зараз ми йдемо на чіткість і ми подивимося, скільки, на яку чіткість вона нам буде бачити. Давайте ми станемо на метрів десять. Па-бам, камера є поворотною, вона її можете повертати вліво-вправо. десять метрів видно, обличчя видно. Якщо ми чуть-чуть віддалимо, ми маємо отак. На десять метрів чіткість буде отака. Ну, видно, ну погодьтесь, що видно, давайте йдемо далі. Давайте станемо на п'ятнадцять метрів. Подивимося, що в нас робиться на п'ятнадцяти метрах. Тут у нас є п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів вже видно. Ну, типу, видно ще. двадцять вже, як ми бачимо, не видно. Можемо ми взяти висновок щодо цієї камери, що вона бачить точно так само, як чотиристо ен а. Тобто камера, яка також є візколорною, і вона там різниця, по-моєму, десь гривень сімсот між звичайною і чотири джі-шною. Ну, така історія. Якщо вам потрібно чотири джі, у вас немає інтернету, ну, дуже непогане рішення. Маємо п'ятнадцять метрів, зображення отаке. Давайте ми ще станемо на двадцять і на двадцять п'ять метрів, оскільки люди хочуть бачити чим подальше. А щоб чим подальше бачити, треба подивитись. двадцять метрів ми вже таблички, ну, скажімо так, догадуємося. Але це повністю нормальна історія щодо чотирьохмегапіксельної камери.
Я би сказав, навіть досить непогана історія. Ну і тут ми маємо двадцять п'ять метрів, яких ми не бачимо. тридцять метрів не покажу, бо вкрали, а я ще не зробив. От таке зображення ми маємо. І якщо ви хочете об'єктивно подивитися, як буде ваша камера знімати, скажімо так, без облизування, ви можете зайти на цей канал. Е, в описі до цього відео буде посилання на сайт, де ви можете придбати дану камеру. Або, якщо немає, перейдіть на посилання в шапці профіля, знаходяться номера телефонів, до яких ви можете подзвонити. Якщо ви ще не підписались на канал, будь ласка, підпишіться. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!